Друзі, я вітаю тих, хто сьогодні приєднався до нашого ефіру, тих, хто ще подивиться цей ефір пізніше. Як завжди, всі наші ефіри ми починаємо з хвилини мовчання про пам'ять про тих, хто загинув в цій війні, військових, цивільних людей. Давайте згадаємо їх. Ну що ж, починаємо наш ефір. Часто і дуже часто ми на Скаженому говоримо про технології, говоримо про безпосередньо роботу в полі, про рослинництво більше, про агрономів. І не маємо можливості поговорити про тих, хто допомагає цій праці. І сьогодні в нас є така нагода, нагода поговорити з людьми, як, які працюють в сервісі, обслуговуванні нашої праці в полі. Сьогодні ми зустрічаємося з представниками компанії ЛАН і з клієнтами. Мені не, не дуже подобається це слово, з партнерами цієї компанії. Добрий день, хлопці, дуже радий вас бачити. От, я, я представлю зараз Ростислава. Ростислав Юрас, привіт. Підніми руку, нас тут багато.
Доброго дня.
Ростиславе, будь ласка, представ тих людей, кого ти запросив сьогодні на ефір.
Доброго дня, мене звати Ростислав, представник компанії «Елан» з буті техніці. І зі мною сьогодні присутній Олексій біля мене з лівої сторони. Це керівник аграрного напрямку компанії «Жовківський плен», та, плен, вибачаюсь, дуже тяжка назва.
Плем птах.
Так,
Я теж дуже мені тяжко було одразу висловити.
так, так.
А Олексій,
Так.
Плем птахорепродукт.
ти можеш просто сказати одразу назву підприємства?
Плен, плен птахорепродукт, якщо чесно, якщо правильно.
О, все. Призова гра. Угу.
Також з нами присутній Сергій. Сергій, привіт.
Добрий день. Добрий день.
Сергію, привіт.
Керівник департаменту аграрної корпорації фірми «Барком», більш відома як родина Кубаска, то можна так, так? Сміло це.
Ха, краще, краще про це спочатку казати.
То... Так, так, так. Це, ну, скажімо так, як ви сказали, це не наші клієнти, це наші друзі, люди, які також нам допомагають, і більше нас направляють під то, що під цей сегмент, який їм потрібний. Бо на даному етапі присутні два наших товариші, якби партнери, це Олексій і Сергій, в них різні об'єми землі, але плюс-мінус, ну, ми наводимо працю як і з тими, і з тими. Так що, думаю, розмова буде цікава і плідною.
Добре, а щоб вона ще більш цікавою була, я хочу всім тим, хто дивиться чи подивиться пізніше наш ефір, можна ставити запитання до учасників ефіру, і не просто ставити запитання після ефіру, ми через два-три дні розіграємо приз за кращі, за кращі питання.
Так.
Ростиславе, покажи, що, що за приз компанія «Лан» пропонує.
Це такий новорічний невеличкий, але цікавий сувенір. Це м'яка іграшка Лексіон. Ну, такий дуже, дуже цікавий, насправді, для дитини, для, до, поставити собі під голову в машині, це буде дуже чудово. Так що,
Головне, що його не треба ремонтувати, не треба до нього з каністрами бігати. О,
так. І, і на нього ще діє гарантія. Так що.
да, а на нього